Е, Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. І сьогодні в нас завдання е, Необычная находка. Друзі, е, беремо це завдання, нажимаємо прийняти. Е, Друзі, хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Е, Друзі, а тепер давайте по факту до відеоролика. Ми взяли це завдання, як ви бачили, ми подивилися на карту, куди нам потрібно віднести це завдання, чи зробити отчет цього завдання для того, щоб завершити це завдання. Для того, щоб завершити це завдання, нам потрібно добігти до одного із ен пі сі в селищі Гробниці, поговорити і все. І в нас завдання буде виконано. Так що, якщо ви взяли це завдання і хочете його виконати, відкриваєте карту, дивитеся на карті, біжите до того ен пі сі, який зазначений на карті, і все, завдання в нас виконано. Друзі, ось таке неважке завдання, за яке, звісно, там не дуже так опита багато дає, але все одно плюс, до, плюс одне завдання до, до досягнення нашого рівня, плюс е, додатковий опит. Тобто, якби, ну, нічого поганого немає, нічого хорошого, тобто, якби п'ятдесят на п'ятдесят. Е, просто спускаємося в, в цю будівлю на самий, е, на, в підвал, будемо так говорити.
Что теперь?
Розмовляємо з ен пі сі по поводу нашого завдання. Завдання називається Необычная находка. Знайшли ми це кольцо якесь там, коротше, з лодки дістали. Тепер розмовляємо з ним, віддаємо йому це кольцо і нажимаємо кнопку «Завершити».
Будь осторожнее.
Друзі, от таке е, у нас легеньке завдання, яке нам дає додатковий опит, також е, повишає репутацію до Подгорода.
У нас много
Друзі, на цьому все. Я вам всім дякую за гарні просмотри. Всім гарного настрою, всім пока.